Всім привіт, друзі! Сьогодні така доволі елементарна тема, але все ж таки дуже важлива, тому що в цьому році кліщ, пишуть багато людей, що лютує, кліща повно. Будемо про обробіток від кліща методом проливу. Коли його виконувати? Дехто каже, що рано вранці. Ну, я, наприклад, проливаю пізно ввечері, коли всі бджілки повертаються з поля і вже тоді сидять в вулику. Чому рано вранці? Ну, це дуже рано потрібно вставати. Це по-перше. По-друге, все ж таки, бджілки, якщо гарна погода, вони ще вискакують доволі рано. І ефективність, мені здається, буде трошечки гірша, ніж ввечері. Все ж таки, пролив вечірній, всі бджоли в вулику, препарат діє, йде і такий ще, йде випаровування препарату, і більше кліща гине, тому що всяке може бути. Прийшов початківець серед білого дня, коли, можна сказати, тридцять-сорок відсотків бджіл десь вилетіли. Не дивіться, що зараз навіть немає ніякого взятку, все одно бджілки вилітають. Картина відкрити вулика вдень одна, відкрити вулика ввечері зовсім інша. Ввечері вже бджілки аж за заставну вилазять, а вдень нібито і маловато. Тому і кажу, на мій погляд, краще, в принципі, пізно ввечері. Скажімо, якщо у вас пасіка там велика, то розділити на декілька днів цей обробіток. Навіть якщо у вас і застане ніч, нічого страшного в цьому нема. Відкрили тихенько вулик, пролили і на цьому кінець. Те ж саме стосується і обробітку, в принципі, дим-пушки. Нема ніякого сенсу обробляти, скажімо, в обідній час або в денний час, коли багато бджіл в полі. Ефективність препарату повинна бути максимально використана, коли всі бджілки вдома. Тому що багато бджіл вилітає, вилітають разом з кліщом і так далі. Ну і також не забувайте всі свої препарати, які ви використовуєте, спочатку спробувати на одній сім'ї. Контрольний листочок, дивіться за осипом, контролюйте осип кліща, контролюйте, чи не гинуть бджоли від вашого обробітку. Якщо, скажімо, бачите, що сиплються бджоли, препарат поганий, тому що останнім часом дуже багато людей жаліються на препарат. Одна ніби проблема, коли препарат не діє, от скажімо, там люди ставлять там пластинки, потім кажуть, да, ні одного кліща не падає. Хто що робить, все нібито нема осипі. Після проливу амітразом за голову беруться. Бачать, що просто кліща повно, а просто не працює препарат.
Також ще жаліються, що є й препарати неякісні, від яких гинуть бджоли. Це ще гірше, ніж, мені здається, коли він не працює. Тому перевіряйте на одній сім'ї. Обробили, подивилися, осип кліща є, бджілки всі живі, здорові. Обробляйте всю наступну пасіку. Ну, це вже не важливо, скільки у вас там тих сімей. Взагалі, я вважаю, що вечірній час – це ідеальний час для всього. Для загодівлі, для стимуляції, скажімо, давати якісь стимулюючі підкормки, для обробітку. Тому що всі бджоли вже заспокоюються і злодюжок таких немає. А якщо ви почнете вранці щось робити і десь якусь помилку зробите, у вас цілий день, ви уявіть собі, ви вранці відкрили вулика, щось там наробили. Злодюжки, старі бджілки почули це все ваші косяки і налітають на той вулик, потім на всі ваші вулики. А за ніч, за ніч бджілки всі ваші косяки виправлять. Десь, скажімо, ви стимулювали, трішечки пролили, бджілки осушили, ніяких проблем немає. Так що вечірній час, особисто для мене, набагато краще, ніж вранці. Але бджолярі, кожен вибирає, як йому зручніше. В принципі, якщо вам зручно вранці і у вас все виходить, то чому ні? Це стосується такого обробітку, як, скажімо, ще ось зараз доволі добре бджілки літають, в принципі, і велика частина їх в полі. А якщо вже опуститься температура, всі будуть сидіти ще не в клубі, але в такому рихлому клубі, ніхто літати не буде. В принципі, можна і вдень. Все по обставинах. Дивіться на свою погоду, на свою температуру, на те, як літають бджоли. Якщо ви бачите, багато літають, немає ніякого сенсу обробляти. Ось і вся, в принципі, друзі, інформація. Пильнуйте зараз кліща. Корм і кліщ – це найголовніше. Навіть сила сім'ї вже не так буде грати роль, як запустити багато кліща. Що я маю на увазі? В сильній сім'ї запустити кліща – це, в принципі, ще гірше, ніж би ви слабеньку запустили або середню сім'ю без кліща і з кормом. А так у вас вийде так, що сім'я сильна, вся в кліщу, і корм нібито є, і не перезимує. Так що майте на увазі. Все, друзі, на цьому. Всім до побачення. Займайтесь бджільництвом.